Вірш на сьогодні. Друге Паралипоменон, двадцята глава, сімнадцятий вірш. Стійте та дивіться на спасення Господнє для вас. Юдо, не бійся і не жахайся. Читаємо значення цього вірша. Сьогодні спасення Божих людей не прийде за все, що вони будуть віддавати привіт якомусь чоловікові або прапорові, але мусить прийти лише від Єгови через Ісуса Христа. Спасення Господнє не значить спасення людей від смерти через їх віру в пролиту кров Ісуса Христа. Свідки Єгови вже взнали це через оправдання і через те, що вони сталися новими сотворіннями і були взяті для імені Єгови. Спасення в тім тексті значить визволення з сатанської організації, котра старається погубити Божих помазаників. Єгова визволить свої, своїх, своїх вірних людей і переведе їх через битву Великого Дня. Бог дає тепер інформацію своїм людям, запевняючи їх, що та битва перед ними не є їх, в котрій вони мали б побідити своєю власною силою, але що це битва Єгови, тому вони мають дивитися на їх спасення і визволення. Коментар взятий з Вартової башти номер одинадцять, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. І так, Богом установлений порядок свідкує нам, як приходить спасення. Сьогодні багато таких є, що вірять в пролиту кров Ісуса Христа. Але зайняти таку позицію, яку зайняв Ісус Христос для оправдання імені Єгови, то таких зовсім мало. Тому тут відзначено є, що спасення для Божих людей не прийде лише за те, що вони чи то вірять в пролиту кров Ісуса Христа, чи інші піднімають якийсь прапор, вірять в якогось чоловіка. І так, віра має складатися, віра в пророцтво, Віра має складатися в Сина Божого Вчителя Ісуса Христа, Царя нового справедливого міра, і віддавати честь і привіт тільки Богу Єгові Ісусу Христу за те, що Він відкриває значення своїх пророцтв. Тому спасення, сказано, не значить, що лише повірити у смерть Ісуса Христа і що Він відкупив нас від гріха. Так, це багато є таких, що вірять. Але яку позицію займають для оправдання Божого ім'я? Чи стають в таку позицію, в якій був Ісус Христос, коли був на землі, і доставив оправдання Божого ім'я до смерті і на всі спокуси, і ті впливи, які ворог робив на нього різними способами, і морально, і тілесно, на то Ісус Христос не звертав уваги, Він виконував волю Отця свого і оправдав ім'я і слово Єгови, і побідив і ворога, і смерть, яку ворог наносить. Тому для вірних свідків Єгови, які сьогодні є учасниками великої завершаючої праці діла Царства Єгови на землі, котрі стають новими сотворіннями, співають нову пісню, котрої ніхто не може навчитися, окрім тільки цих, котрі приналежать до Сіону, до Божої організації. Тому ті, котрі носять Боже ім'я і беруть Божий замір, і беруть Божу вістку згідно часу, таким Єгова показує, що він дасть визволення сатанської організації і переведе через Армагеддон. Бо вони знаходять себе на підставі пророцтва. Визначення свої не роблять своїм умом від імені якогось чоловіка чи від імені якогось прапора, що підняв чоловік, а тільки від того імені царя, вчителя нашого, котрий підняв прапор правди і справедливість і відкрив пророцтво і значення їх. Тому таким Єгова обітує дати визволення і перевести через битву Армагеддон. Бог дає тепер інформацію своїм людям про цю позицію і запевняє у пророцтвах і пророчих обітницях, що ця битва перед нами, яка стоїть, як зазначено у цій другій, другій Паралипоменон двадцятій главі сімнадцятий вірш, що це не наша битва, не треба боятись, жахатись цього, тому що Єгова, як тоді на долині Йосафатовій, подав визволення. Хто зайняв позицію вірну, то є ті юдеї з Йосафатом, котрі прийшли до храму Божого, і тільки від храму Божого, від престолу Божого, котрий сказано, що він на Господь на небесах поставив престол свій, царство його обладає всіма народами. І якщо від цього храму, від цього престолу ми відбираємо ту чисту воду, як зазначено у книзі Відкриття двадцять друга глава, котра вийшла тільки через Богом встановлений порядок <clears throat> і видала повну ясність біблійним пророцтвам, то такі тільки можуть одержати побіду над ворогом і в живих перейти Армагеддон. Хто вірить і признає ту велику працю, яку Єгова через пророцтво розписав і виконав у меншій мірі через пророків, а тепер через значення того пророцтва подає нам повне виконання. Тому що все, що написано було, написано нам в наставлення достигших послідних віків. Тому спасення і визволення дається тільки тим, котрі і повірили в пролиту кров Ісуса Христа, і також стали учасниками оправдання Божого ім'я під прапором Ісуса Христа, а не під прапором якогось чоловіка або якогось земного керівника. Отже, цей керівник Ісус Христос обітує через біблійні пророцтва у значенню, і хто бере ці пророчі обітниці в значенню про більшого Мойсея, про більшого Ісуса Навіна, про більшого Гедеона, про більшого Самсона, котрий у цьому часі в повному значенню, у повному виконанню, у значенню цих пророцтв, показав нам, яку позицію потрібно було зайняти, як займали в біблійні часи, і як тепер в більшій Керівник Ісус Христос на підставі цих пророцтв дарувати буде спасення вірним, покірним, послушним, посвяченим, котрі на підставі пророцтва бачать всі свої кроки свого життя. Ось таким Єгова буде дарувати спасення. І до таких він каже: не бійтесь, не жахайтесь того, що в світі робиться, якщо є повна віра в ті накреслені пророцтва в значенню, як подав Ісус Христос з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, таким Єгова обітує дати спасіння через викупну жертву Ісуса Христа, котрі доставляють оправдання Божого ім'я по Божому призначенню, а не по своєму людському уявленню або представленню. Це так значення.